Привітки всім. Ви питали, яка у мене яка тут погода у нас в Житомирі. Така от погода. Пасмурно. Дощ пройшов вночі. І таке затягнуте небо. Ой, скільки тут брудний якийсь хтось накидав. Я не прибрав за собою. Біля кожного будиночка кожен господар сам прибирає. Ну там от якийсь господар не повбирав біля себе. І от такі у нас сьогодні ранок, але все рівно плюсова температура. Таке класне свіже повітрячко. Ще трошки і все почне розпускатися. Вон, бачите, які вже гарні бруньки на каштанах. Ось така у нас сьогодні погода. Небо взагалі немає там просвіту ніякого. Ось тут цілий рядок гібіскусів. Такі білі, білі гарні гібіскуси. І он скільки там бруньок, бачите? З кожної бруньки, в кожній бруньці є своє насіннячко, з якого теж можуть вирости такі гарні кущики. Вон скоро почне цвісти ота гарна сакура. Теж. Вон там от гарно дуже сакура цвіте. Красота тут скоро буде. Буквально через пару місяців це гарне дерево зацвіте. Я вам вже знімала в минулих відео. От. І скоро знов засніму. З кожним роком вона все більше і більше, гарніше дерево, більше квітів там. Все, всім чудового, гарного дня. Щоб головне, щоб була гарна погода і настрій всередині, незважаючи на погоду, от таку, яка навкруги. Все, пока-пока.